Друзі, виходжу в ефір і завжди стикаюся з патріотами. Розумієте, ці патріоти при будь-якій владі, при Ющенку були свої патріоти там, при Порошенку, при Януковичу свої були там патріотично налаштовані люди. При Зеленському зараз куча і військові волонтери, і військові просто, і, і, і просто патріоти. Розумієте? І вони такі провладні патріоти. Вони якби патріоти, але не за народ. Вони за Зеленського, понімаєте? Або за Єрмака, або ще за когось. Ребята, то ви определіться, ви патріоти, ви за державу, ви за людей, ви за військових, ви за війну проти війни, ви за те, за... ви определіться, за що ви. А то таке, скажеш щось не так проти влади, заїдають, такі патріотично налаштовані. Сьогодні залетів навіть значком сімдесят другої нашої бригади Білоцерківської, начав там за Зеленського, я тебе порву, він порве мене. Та ти кацапів рви, що ти мене будеш рвати? За Зеленського він, то йди поцілуй його в сраку. І всіх інших. І Порошенка, і Кучму поцілуй, він ще живий. І Ющенка, всіх взад цілуйте. Срані патріоти. Ви будьте патріотами за людей, за волю. Будьте за те, щоб ми були незалежними від мови, від віри, від влади, щоб ми були незалежні від них, від корупції. Розумієте, щоб ми могли бути людьми, жити в демократичній державі, мати право говорити, що ми бажаємо, вважаємо за потрібно на будь-якій мові. Розумієте, про- за що треба боротися? А не ви боретеся за сраки президентів, прем'єрів і всіх інших. Офігевші рожі.